Всім доброго дня! Сьогодні моя казочка для найменших. Казка про крапельку дощу. Жила була маленька крапелька дощу. Вона народилася високо в хмаринці, кругленька, прозора та дуже допитлива. Крапелька мріяла побачити весь світ. А що там унизу? Запитувала вона хмаринку. Там дерева, квіти, річки та веселі дітки, відповідала хмаринка з усмішкою. Я хочу туди, радісно вигукнула крапелька. І одного разу настав її час. Хмаринка ніжно відпустила крапельку, і вона полетіла вниз, крізь вітер, крізь промінці світла, весело танцюючи в повітрі. Крапелька сіла на листочок і побачила метелика. Привіт, сказав метелик. Ти така свіжа і блискуча. Завдяки тобі листочок радіє. Крапелька зраділа, вона принесла користь. Потім вона скотилась на землю і напоїла маленьку квіточку. Дякую, мила крапелько, прошепотіла квіточка. Тепер я знову розквітну. А коли виглянуло сонечко, крапелька перетворилась на легку пару і піднялась назад у небо до хмаринки. Ти повернулась, радо зустріла її хмаринка. Як там унизу? Там прекрасно, відповіла крапелька, і я ще хочу летіти знову, щоб подарувати радість квітам, деревам і усьому живому. Так, крапелька дощу зрозуміла, що навіть маленька вона може зробити великий добрий вчинок. І з того часу вона знову і знову танцює в дощі весела, ніжна і добра.